І так, сьогодні на порядку денному нашої комісії стоїть таке питання. Перше. Надання попередньої згоди на прийняття у комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади матеріальних цінностей і спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. Прошу, комісія.
Я вам повідомлю, що це. Да? Нам на освіту передало, департамент освіти передав 9 шкільних автобусів. Тепер така процедура, ми повинні дати попередню згоду, а потім уже сесія обласна надає згоду на передачу, після чого ми оформляємо комунальну власність ці автобуси.
Це ці нові автобуси.
Ці нові, да, автобуси.
А там же їх мало було щось більше.
Їх, мабуть, буде 11, але зараз тільки передано 9.
Це зрозуміло.
Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Друге питання. Про придбання у комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади жилого приміщення квартири, що планується зарахувати до фонду службового житла. Що це?
Ми продовжуємо придбати службове житло. Це на виконання місцевих стимулів для медиків, службове житлове приміщення, куди згодом будуть поселятися медики, які приїжджають з інших міст.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Третє запитання. Про включення до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, що підлягають приватизації, нових об'єктів.
Ми оформили право власності на будівлю в селі Мирному, це колишній ФАП. І вже є люди, які б хотіли придбати його для того, щоб зробити там СТО. Тому по процедурі ми повинні включити в перелік, а після чого будемо вже наступними рішеннями передавати, не передавати, а продавати на аукціон.
А де це у нас Мирне?
Мирне це
Біля
колишнє Петровське.
А, в цьому напрямку, все зрозуміло.
Їдемо і прямо це ж через нього.
Так, хто за? Прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності, укладеного Центром надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради.
На центру надання соціальних послуг декілька кімнат у нас тут по Незалежності 39 вони займають, але ж одна їм не потрібна і вони від неї відмовляються. Тому вносимо зміни до договору оренди, мінус одна кімната на четвертому поверсі тут по цьому крилу.
Хто за? Рішення прийнято. П'яте. Про доповнення переліку об'єктів нерухомого майна, що належить до комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади.
Продовжуємо проводити інвентаризацію. На цей раз оформили технічні паспорта на ще три об'єкти. Це Башилівська школа, Берестівська школа і будинок Пурпулатова. Це рішення потрібно для реєстрації права власності за громадою.
Хто за? Рішення прийнято. Шосте. Про завершення приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності житлового будинку за адресою Харківська область, Лозівський район, село Садове, вулиця Шкільна, 24.
Було проведено аукціон. На аукціоні був переможець Пономаренко Ілля, і він купив цей об'єкт за 54 тисячі 280. Це житловий будинок, який знаходиться в Садовому, Шкільна 24.
Хто за?
А це він нічий був чи як?
Да, він був наш комунальної власності, відумерла спадщина.
Хто за? Рішення прийнято. Сьоме. Про затвердження умов продажу об'єкту малої приватизації нежитлової будівлі загальною площею 446,2 метри квадратних, розташованої за адресою Харківська область, Лозівський район, село Вишневе, вулиця Центральна, 13.
Там колись, ну, радгоспно, да, всі знають, там колись був клуб, але вони всі переїхали в школу, і тепер ми предлагаємо на продаж цей об'єкт через аукціон. Стартова ціна 174 тисячі 117 гривень.
Хто за?
Хай купують.
Рішення прийнято. Восьме. Про намір передачі майна в оренду та включення потенційного об'єкту оренди до переліку другого типу.
Це той об'єкт, від якого кабінет відмовився, Центр надання соцпослуг. Він тепер вільний, ну, після того, як прийме сесія рішення буде, і ми його включаємо до переліку другого типу і будемо передавати наступними рішеннями культуру. Там зараз буде рішення.
Прошу голосувати, хто за. Рішення прийнято. Дев'яте. Про затвердження умов оренди та укладання договору оренди нерухомого майна з комунальним закладом Центром надання культурних послуг.
Про той об'єкт, що ми попередньо тільки що розмовляли, кабінет. Ну, для наших центрів, наших установ і закладів це 1 гривня.
Прошу голосувати.
Ще діє ця функція, да?
Так, всі за.
Ну так.
Десяте.
<laughs> У нас є методика.
Про намір передачі комунального майна в оренду, включення об'єкту оренди до переліку першого типу та проведення аукціону на право оренди об'єкту нерухомого майна, частина холу адміністративної будівлі за адресою селище Близнюки, вулиця Незалежності, 39.
Да, це 1 метр квадратний у нас тут в холі Незалежності 39 для встановлення кав'ярні самообслуговування. Стартова ціна 6 гривень 46 копійок. 1 метр квадратний.
Це навіть для цього треба на сесію все узгоджувати.
Ну так, це ж оренда, я буду об'являти аукціон.
А, оренда. Все, все.
Хто за? 11. Про намір передачі комунального майна в оренду, включення об'єкту оренди до переліку першого типу та проведення аукціону на право оренди об'єкту нерухомого майна кімнати номер 9 загальною площею 16,7 метрів квадратних за адресою селище Близнюки, вулиця Свободи, 26.
Да, Свободи 26 у нас там є вільні кімнати на другому поверсі, там де Приватбанк. Да? І Будемо передавати в оренду, об'являти аукціон, стартова ціна 467 гривень 60 копійок.
Мгм. Прошу голосувати. Так, всі за. 12. Про затвердження умов оренди та укладання договору оренди нерухомого майна зі Східним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції.
Да, вони просять для нотаріальної контори, для архіва кімнату. Ми зробили оцінку і відповідно до нашої методики 15% від оцінки. Це буде орендна плата в місяць 2072 гривні 50 копійок. Будемо укладати договор з ними.
Так, хто за? Рішення прийнято. 13. Про затвердження порядку взаємодії виконавчих органів, структурних підрозділів апарату Близнюківської селищної ради та її виконавчого комітету, комунальних підприємств, установ, організацій, старост та державних реєстраторів Близнюківської селищної ради щодо виявлення обліку та передачі безхазяйного нерухомого майна у власність Близнюківської селищної територіальної громади.
Ми все це і так проводили, але ж не було такого нормативного акту. І USAID, всі там наші донори просять, щоб для того, щоб чіткість була в прийнятті рішень, просять, щоб все це було затверджено нормативними актами, локальними, місними. Тобто, ну, в цьому порядку йдеться про взаємодію, що робить юридичний відділ, що робить реєстратор, що робить хто кому, в які строки передає документи. Але ж ми цим і так займалися, ну це тепер більш на бумазі буде прописано.
Хто за? Рішення прийнято. 14. Про затвердження порядку взаємодії виконавчих органів, інших структурних підрозділів, комунальних підприємств, установ, організацій, старост та державних реєстраторів Близнюківської селищної ради з визнанням спадщини від умерлої.
Ну, да, ну це ж таке, як і предыдуще рішення, тільки те було безхазяйне майно, а це відумерла спадщина. Взаємодія між нашими структурними підрозділами, строки прописані, порядок, звітність.
Процесуальне.
Да.
Так, хто за? 15. Про затвердження приватизації об'єкту нерухомого майна комунальної власності нежилої будівлі за адресою Харківська область, Лозівський район, село Олексіївка, вулиця Миру, 6, 40А.
Продали ми об'єкт, продали за 101 тисячу 500 гривень Ткачову Олексію. Хочу сказати, що там був торг і піднялась ціна від 34 тисяч до 101 тисячі 500.
А що це там було?
Хто за?
Це колишня котельня біля школи в Олексіївці.
Ну,
Угу.
Так що <laughs> трошки підзаробили.
копійка капнула.
Ну, так. Хто за? Одноголосно. Всі рішення прийняті. Дякую комісію за роботу.
Дякуємо вам, що прийшли.
Дякую.